Мир вам, дорогі друзі! Користуючись такою можливістю, хочу всіх привітати з наступаючим новим 2025 роком та Різдвом Христовим. Звичайно, що народження Месії – це найбільша, така найважливіша подія за всю історію людства, більш важливіша, ніж Новий рік, але кожен рік ми робимо таку зупиночку, і хотілося, щоб Новий рік приніс нам щастя всім, щоб приніс довгоочікуваний мир і багато таких речей, що залежать від нас особисто. За Різдво Христове дав би Бог, щоб ми зрозуміли важливість цього, значення цієї події, щоб ми зрозуміли ту звістку, яку ангел сказав: «Не лякайтеся, бо я вам благовіщу велику радість, яка буде всім людям», тобто вона стосується кожного з нас. Будемо далі спілкуватися, будемо далі викладати нове відео, але пам'ятаємо, що ми власники нашого життя, і те, що ми хочемо потім жати в житті, це залежить від того, що ми сьогодні сіємо. Всім нового щастя, всім миру, всім добра, всього найкращого.